Дозвольте відзвітувати. Ось і закінчився 3-тижневий марафон безкоштовного обстеження родимок «Медестет» у Вінниці. Для того, щоб якомога більше вінничан змогли пройти діагностику, косметологія «Медестет» включила в графік обстеження 6 своїх лікарів. Загалом було отримано більше 500 заявок від бажаючих, і більше 200 вінничан змогли відвідати цей благодійний захід. А це близько 90 годин безперервної перевірки родимок, які провели наші лікарі. Як результат, 15 утворень отримали статус підозрілих з необхідністю регулярного скрінінгу, а 6 утворень визнані злоякісними і скеровані для підбору подальшої тактики до онколога. І це саме ті родимки, які не викликали підозри, не боліли, не були змінені. Ми розуміємо, всі ці випадки – це вчасно врятовані життя. Ми надали можливість позачергово та пріоритетно пройти обстеження, якщо пацієнт зробить донат на ЗСУ від 300 гривень, завдяки чому сума донатів склала близько 25 тисяч гривень. В цій ініціативі нас підтримали вінницькі блогери, радіо та телебачення, які розповіли про важливість проведення таких днів меланоми. Якщо ви для себе вирішите в майбутньому пройти обстеження родимок, завжди звертайте увагу, щоб дерматоскоп був цифровий та була можливість збереження ваших результатів та порівняння їх з часом. У 2026 році ми плануємо повторити соціальну ініціативу Melanoma Days ще масштабніше, але не варто чекати цілий рік. Перевірте свої родимки і проведіть літо впевнено та спокійно.